Удобно сидіти на полу, все. Тут без коментарів. Оцінюємо футболочку з котами. Розові тапки. Все, можна починати. Привіт всім! З вами тьотя Аліна, і сьогодні, як ви поняли по названню відео, буде розпаковочка. Так, у мене першого лютого було день народження, мені виповнилось вісімнадцять, дев'ятнадцять годиків, да. І нема нічого найкраще, як сповнити свою дитячу мрію. Тому я на свій день народження попросила у свого любимого тата куклу. Да. Та-да! Це у нас Дракулаура. Чому саме ця кукла? Я не можу вам об'яснити. <laughs> Я хотіла в першу чергу купити а, Кетюнар. Но, на жаль, її не було в магазині, тому прийшлось брати те, що було. В планах в мене було ще купити базову Дракулауру, але, на жаль, мені не сподобався її вид в плані чолочки. Чомусь за одною стороною вона ніби була так. Вот. Тому я взяла от таку дракусю. Ми сьогодні розпакуємо, хоча я цього дуже не хочу. Але, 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 контент сам себе не зніме. Також замість ножниць у мене були кусачки, так як я не знайшла тут ножниці, тому що я на даний час знаходжусь за кордоном і вже скоро буду повертатись, тому не зважайте на мої відросші корні, на мій а-ля манікюр, який вже треба переробляти. В першу чергу подивимось на коробочку. Вона у нас от така. Тут у нас ще є персонажі, які входять в цю колекцію. І ось така вона іззаді. Красиво, миленько, мінімалістично. Вот. Чесно, мені все було цікаво от так, для колекціонерів, а хто сохраняє оці коробочки з кукол? Чесно, я їх ніколи не сохраняла. Ну, типа, був один період, коли я от була колекціонером кукол, але, на жаль, в мене ніколи не було оригінальних кукол Monster High, так як вони багато коштують, і в мене таких фінансів не було в дитинстві. Тому от, в мене все були поділки, але чомусь їхні от коробочки мені подобались, вони були такі прям вау. І Mattel, як завжди, постаралися над дизайном коробочки, дуже все красиво, переливаючеся, симпотно. Чесно, от, ніколи я не вміла ці коробочки відкривати нормально, тому sorry, якщо я її пірву. О, нормально. Відкривати, щоб не зламати все. О, відкрилося.
A few moments later.
Вау. Нахуй. Пройшло багато часу, ми забрали оцей лишній пластик і можемо подивитись на куколку. Чесно, вона мені сподобалась тільки от за цієї шубки. <laughs> І за свого такого от мімімішного виду. Якщо зрівнювати а, кукол Monster High із першим поколінням і от з третім, то перше покоління воно було дійсно більш для колекціонерів, так як куколки виглядали прям вау. І я завжди хотіла мати прям велику колекцію цих куколок, але вони стояли на той час багато, тепер ще вони більше стоять, як крило самольота, і їх взагалі не можна знайти. Типу, в плані Mattel тепер перевипускає ці кукли, але, як я дивилась по фотографіям, ем, не особо там вже стараються над деталями, не особо там стараються за печатку, тому я більше стараюсь тепер третє покоління збирати. Хоча мені не особо всі подобаються куколки. Мені не подобається Френкі, яка вона вийшла. Вона вийшла дуже по-дитячому. Мені не подобається Клодін, мені не подобається Лагуна. Хоча <laughs> її багато хто любить, але чомусь в третьому поколінні мені Лагуна взагалі не зайшла. Дуже мені подобається Клео, от прям вона така деталізована вийшла. Само собою Дракулаура. І а, кошечки мої улюблені — це Кеті Нуар, Торалей і дві сестрички Персефона і Мелодія. Вот. Надіюсь, я правильно сказала. <laughs> Як я давно не розпаковувала куклу. Знаєте, такі відчуття, що їх так не передати просто. От, таке щось внутрі. <laughs> Так, не будемо довго. Перший у нас аксесуар — це отакі ушечка. Фокусируйся. Фокусируйся. Короче. <laughs> Вот такие розовые ушечка. Миленько, симпатично. Главное не потерять. Вот. Я не знаю, що це. Короче, такі баночки з еліксиром или що. Миленько, симпатично. Вот така корзиночка. Фокусируйся. На моєму лиці фокусируйся. Вот така корзиночка. Як я зрозуміла, це типу от так ж. Так ж. Ну, я цим гратись не буду, але як для дітей прикольненько, коротше. От така у нас масочка. Фокусируйся. На моєму лиці фокусируйся.
Така у нас масочка. Це <laughs> що я можу сказати? Я і розговорні відео, це несумісне. Як це достати, боже мій. Якби я була дитиною, я б це не змогла так просто достати. О, ля. Яка подушечка миленька. Ти що? Ну красота, ну красота, ну ти що? Ну, якщо говорити про деталізацію, що я можу сказати? Воно реально дуже гарно все продеталізовано. Як для мене це прям вау. О, ля, дивіться. Я не знаю, як його звати. Це животное Дракулаури. Він такий милий. І от така кроваточка його. Все, типа. Ладно, це виглядає прикольно. І залишилася сама куколка.
Two thousand years later.
Фух. От, коробочка, нахуй. Як вона миленька. <laughs> Я не можу. Я не можу. Так, от ще з нею був а, такий напой. От, коротше, такий напой. І сама Дракулаура. Дракуша, коротше, я її все називаю. От така у нас красунечка. От. Волоси трошечки надо розчесати, але це нічого страшного. Що я можу вам сказати? Ем, тримаючи її в руці, я навіть не подумала, що от колись я можу собі купити оригінальну куклу Monster High, так як в дитинстві а я завжди тільки могла на них дивитись, е, дивитись різні розпаковки з цих куколок, але щоб її тримати в руці, <laughs> це для мене прям щось. Ем, пройдемось по самій Дракулаврі. В неї от така миленька причосочка, от таке миленьке лічечко, сережки. От сережки мені прям дуже подобаються. І такі от сердечко, одно розове, одно чорне. Да. Волоси, ну волоси просто. От, а, я фанатка Дракулаури прям ще з першого покоління. Це мій улюблений е, персонаж, один з моїх улюблених. І <laughs> знаєте, це не передати емоції, що я тепер відчуваю, тримаючи в руках. Це прям вау. А по одежці у неї вот така шубочка. Вот така розова шубочка. І ззаді у нас на шубочці а, крилишко. Видно, от.
Це прям вау. А, як я, от, якщо її роздіти, в неї от такий а, топік. Я не знаю, що там написано. Я англійський дуже погано знаю. Дали от такі а, штанішки. Тут сіточка. От такий візеруночок у нас. І саме миленькое в цьому образі це от такі тапки. От. Ну, що я можу сказати? Я дуже довольна, що вона в мене появилась. І я надалі буду збирати колекцію Monster High, тому що я хочу сповнити свою дитячу мрію, мати багато кукол Monster High, оригінальних. В планах в мене все-таки купити е, Кеті Нуар. Я знаю, вона багатьом не зайшла в третьому поколінні, тому що її зробили такою от повненькою, але чомусь вона мені дуже подобається. Поки що це моя перша куколка у моїй колекції. <laughs> Я дуже рада і надіюсь, що надалі вона в мене буде поповнятися. А тепер поки що от моя красоточка. Всім дякую за перегляд, дякую, що подивилися це відео. <laughs> Підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на телеграм-канал, там я веду трішечки своє життя, показую щось, може комусь щось сподобається. І також буду ділитися своїми хотілочками, що я буду придбати. Ви там узнаєте всі, все перші, тому підписуйтесь. І всім дякую за перегляд і цілую, обіймаю. Па-па-па-па!